Привіт! Сьогодні ми зробимо щось справді цікаве. Візьмемо звичайну, здавалося б, арифметику і перетворимо її на потужний набір інструментів. Уявімо, що ми починаємо з порожнього ящика і крок за кроком будемо його наповнювати, щоб вирішувати дедалі складніші завдання.
І ось одразу завдання. Тільки уявіть, величезний стадіон. І треба порахувати абсолютно кожне місце. Як це зробити? Ну, щоб і не збитися, і головне, не витратити на це цілий день. Задачка, правда?
Можна, звісно, просто почати додавати 35 плюс 35 плюс ще 35 і так далі, і так далі. Але ж це неймовірно довго і, чесно кажучи, виснажливо. Очевидно, що для такої роботи потрібен кращий, набагато ефективніший інструмент.
Отже, наш план такий. Спочатку знайдемо короткий шлях для підрахунку, потім розберемося з правилами гри, далі увімкнемо множення на повну, потім навчимося рухатись у зворотньому напрямку і наостанок застосуємо все це до задач з реального світу.
І так, починаємо збирати наш набір. Який же інструмент ми покладемо в нього першим? А це буде саме той, що миттєво розв'яже нашу проблему зі стадіоном.
І це, звісно ж, множення. Такий собі елегантний і супершвидкий спосіб для повторюваного додавання. Замість того, щоб безкінечно складати 35, ми просто множимо. Ось він наш перший і, мабуть, найголовніший інструмент.
Добре, базовий інструмент у нас є, але що справді круто, це те, що його можна прокачати. Є спеціальні властивості, такі собі пауер-апи, які роблять множення ще гнучкішим і потужнішим.
Перший такий апгрейд – переставна властивість. Простіше кажучи, порядок неважливий. 6 помножити на 5 чи 5 на 6 – результат той самий. Це як повернути коробку з соком набік. Кількість пачок від цього ж не зміниться, правда?
А тепер давайте трохи ускладнимо. Уявімо, що в нашій коробці є не один, а два види соку – яблучний і апельсиновий. І от саме ця, здавалося, проста ситуація допоможе нам відкрити ще один крутий апгрейд для нашого інструменту.
І ось воно. Це і є розподільна властивість. Вона дає нам вибір. Можна спочатку додати всі ряди, а потім помножити. А можна порахувати кожен вид соку окремо, а потім скласти результати. Результат той самий. Це надзвичайно зручно, бо дозволяє розбивати великі задачі на маленькі, простіші шматочки.
Так, ми знайшли спосіб замінити довге додавання. Але ж буває так, що треба множити одне й те саме число багато-багато разів. І це підводить нас до наступного, ще потужнішого апгрейду в нашому наборі.
Цей суперінструмент називається степінь. Це просто короткий і зручний спосіб записати множення однакових чисел. І це не просто зручність, це відкриває нам двері до роботи з величезними числами, виводить обчислення на абсолютно новий рівень. До речі, другий і третій степені зустрічаються так часто, що для них навіть придумали власні назви. Другий степінь – це квадрат числа, а третій – його куб. Так, ми навчилися будувати числа за допомогою множення. Але ж у будь-якому хорошому наборі інструментів має бути щось, щоб розбирати конструкції назад. Нам потрібен зворотний інструмент.
І цей інструмент – ділення. Це, по суті, дія, обернена до множення. Вона допомагає нам знайти відповідь на просте питання: а скільки разів одне число поміщається в іншому?
А тепер увага! Є одне золоте, залізне, непорушне правило, яке стосується цього інструменту. Запам'ятайте раз і назавжди: ділити на нуль не можна. Просто не можна. Ця дія не має жодного математичного сенсу.
І ось як переконатися, що все зроблено правильно. Ця проста перевірка чудово показує, наскільки тісно пов'язані множення і ділення. Вони як дві сторони однієї медалі.
Ну що ж, наш набір інструментів готовий. Тепер найцікавіше. Подивимось, як усе це працює на практиці. І не просто для якихось абстрактних обчислень, а для розгадовування справжніх загадок, що приховані в числах.
І ось у підручнику, який ми розглядаємо, є класна головоломка. Вона поєднує математику з історією, щоб розкрити ім'я однієї відомої людини.
Завдання таке. Є два рівняння і значення для x та y. Треба просто підставити ці значення, порахувати, і кожен результат вкаже на певне число в таблиці. А біля кожного числа – літери, які складуть ім'я.
Давайте на мить зупинимось. Як би це розв'язали? Можна спробувати порахувати.
І якщо все порахувати правильно, літери складаються в ім'я – Леонід Каденюк, перший космонавт незалежної України. Ось так математика зустрічається з історією.
А ось ще одна загадка. Результат обчислень 1996. На перший погляд, це просто число. Але що за ним стоїть?
А виявляється, це число – рік. Рік прийняття Конституції України. Знову ж таки, ключовий момент в історії нашої країни, зашифрований у математичному прикладі.
І ось до чого ми прийшли. Виявляється, ці, на перший погляд, прості інструменти множення, ділення можуть описувати космічні польоти та ключові моменти в історії цілої країни. І це змушує задуматись, а скільки ще складних великих проблем навколо нас просто чекають, поки хтось підбере до них правильний набір інструментів?